Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Давненько не було відео, і ось нарешті я вирішила щось корисне вам зняти. Тому сьогодні у нас відео буде про базові речі на літо, до чого обов'язково потрібно придивитися, що потрібно обов'язково придбати. Тому, дівчатка, поїхали! І першу базову річ, яку обов'язково потрібно мати в своєму гардеробі, це шорти-бермуди. Шорти-бермуди ми можемо компонувати з усіма стилями. Вони чудово компонуються як з офіційно-діловим стилем, кежуалом стилем. Ми можемо їх носити на дні народження, на побачення і в буденному житті. Тому така річ обов'язково повинна бути в вашому гардеробі, так як вона є універсальною і незамінною. Хочу показати вам чудові приклади того, як бермуди працюватимуть у вашому гардеробі. Найбільше, звичайно, мені подобаються бермуди, коли ми компонуємо їх із босоніжками на невеличкому каблучку. Це водночас виглядає стильно, актуально і жіночно. Далі, на що я рекомендую звернути вашу увагу, це речі із льону. І сюди відносяться набори із льону та сукні з льону. На мій погляд, це ідеальні і корисні речі, які будуть працювати у вашому літньому гардеробі. Коли на вулиці плюс сорок, то все одно, дівчатка, ми хочемо з вами виглядати стильно і модно. Тому до лляних наборів та суконь я рекомендую вам придивитися, так як вони доречно виглядають і в місті, і на відпочинку. Набори із льону достатньо різні, тому дивіться, який варіант більше підійде вам. Мені сподобався приклад топу і юбки міді. Водночас це виглядає сексуально та елегантно. Більш практичні і буденні варіанти – це може бути якийсь топ і шорти, або також цікавий варіант – це топ і брюки. Виглядає водночас також стильно і елегантно. Колір лляних речей, до яких би я рекомендувала вам придивитися, звичайно, це білий колір, так як на загорілому тілі білий колір виглядає нереально. Наступна базова річ, яка обов'язково повинна бути у вашому гардеробі, це атласні або шовкові юбки. Мені подобається те, що атласна юбка виглядає як пустий лист бумаги, який можна обіграти так, як вам захочеться. Ми можемо атласну юбку одягнути в офіс, на побачення, на день народження. Все залежить від того, як ви її обіграєте. Хочу показати вам декілька варіантів того, як можна стильно і просто водночас обіграти атласну юбку. Чудовий приклад – це кросівки, атласна юбка, якийсь базовий звичайний топ або майка і наверх піджак. Водночас це виглядає все дуже просто, мінімалістично та стильно.
Мої моднички, хвилиночку уваги. Для того, щоб ваш образ атласній юбці виглядав ідеально, не забувайте, будь ласка, про безшовну білизну, так як атласні юбки є достатньо тонкими і вони можуть просвічувати. Це також відноситься до всіх тоненьких речей, які можуть просвічувати вашу білизну. Не забувайте про це. Далі у нас іде базовий топ. І чому я вибрала саме топ, а не якусь базову футболку? Тому що, по-перше, базовий топ виглядає більш цікаво, він виглядає більш елегантно і жіночно, тому що базову футболку може одягнути як хлопець, так і дівчина. А базовий топ, він більш цікавий і саме більше гендерний, який підходить більше для жінок. Топ ми можемо з вами, дівчатка, вибрати базового звичайного відтінку, але якогось цікавого крою. Наприклад, це може бути топ з відкритою спиною. Також це може бути топ з асиметрією, це також може бути топ з різними вирізами, але водночас звичайного базового кольору. За рахунок свого крою ваш образ буде цікавим і незвичайним, його точно захочеться розглядати. Тому, якщо ви хочете інвестувати свої кошти в якусь річ, яка буде вам сто відсотків працювати і яка буде актуальна і цікава, то топи, то, дівчатка, любов. Ось дивіться, чудовий варіант, який я вам говорила про розрізи. Звичайний базовий відтінок топу, але за рахунок свого цікавого крою він виглядає стильно. Я думаю, що футболка точно не буде виглядати так круто і стильно, тому звертайте, дівчатка, увагу. Наступний топ, який мені також сподобався, це ось такий чорно-білий топ. Він виглядає елегантно, жіночно, сексуально, тому дивіться, наскільки звичайний спокійний відтінок топу, але за рахунок свого крою він додає родзинки у ваш образ. Далі у нас іде авоська або солом'яна сумочка. Така сумочка чудово носиться як в місті, так і на відпочинку. Ви проінвестуєте раз свої кошти і зможете її носити декілька сезонів спокійно і не переживати, що вона вийде із актуальності. Така сумочка чудово буде виглядати в літньому гардеробі, в принципі, з усіма стилями. Мені сподобався варіант, як ця сумочка виглядає з піджачком, з лляними брюками, з мюлями. Достатньо просто, мінімалістично і актуально. Також таку сумочку ми можемо з вами носити із атласними юбками, з атласними сукнями. В принципі, з усім, чим вам захочеться. Тому також зверніть на цю річ свою увагу. Далі річ, на яку потрібно звернути свою увагу, це босоніжки на тоненьких лямочках і зав'язочках. Вони можуть бути як на каблучку, так і на тоненькій підошві. Мені подобається, що ці босоніжки водночас є звичайними і базовими, але і цікавими.
Ми їх можемо носити і компонувати із джинсами, із лляними, наприклад, брюками, шортами. Такі босоніжки ми також можемо носити з атласними сукнями, з атласними юбками. Тобто це таке базове взуття. Кольорову гаму таких босоніжок я рекомендую вам вибирати уже самостійно, тому що вона може бути у кожного різноманітною. Комусь більше підійде тілесний відтінок, комусь підійде білий або чорний. Тут все залежить від вашого гардеробу. Далі у нас ідуть аксесуари. Я також обожнюю, коли річ є практичною і стильною. Під цю категорію підходять у нас кепки і панамки. Вони класно урізноманітнюють образ. Ми можемо з такими аксесуарами зробити спортшик, ми можемо одягнути таку річ під офісно-діловий стиль, ми можемо одягнути їх під casual стиль. Все залежить від того, який вайб ви хочете передати в своєму образі. Тож до кепок і панамок потрібно також обов'язково придивитися. Далі у нас ідуть сережки, намиста, браслети і колечка. Я рекомендую вам у літньому сезоні вибирати якісь більш яскраві і цікаві аксесуари, які ускладнять ваш образ. Мені дуже подобаються в літньому гардеробі такі, знаєте, яскраві, дівчачі, дитячі прикраси, які зроблять ваш образ більш яскравим. Різні бусики, різні бантики, якісь яскраві дитячі плетіння із бісера. Все це виглядає дуже стильно і просто. Але якщо, наприклад, вам такий яскравий варіант не підходить, рекомендую звернути вашу увагу на перли, якісь звичайні цепочки, які більш є нейтральними і не такими яскравими. Ось дивіться чудовий варіант того, як звичайний базовий образ можуть урізноманітнити яскраві і незвичайні аксесуари, і такий образ хочеться розглянути, на ньому хочеться зупинити свій погляд. І останнє у нас на сьогодні, мої модниці, це окуляри. Я рекомендую звернути вашу увагу на звичайні, зрозумілі базові окуляри, які будуть чудово компонуватися з усім вашим гардеробом. Ви скажете: Таня, такого не буває, щоб одні окуляри підходили під усі образи. А я скажу вам, є стиль рейбенів. Ось такі окуляри, вони є універсальними, вони є базовими і звичайними, вони компонуються з усім. Вам не обов'язково купувати саме рейбени, зараз дуже є багато аналогів, є набагато дешевші, є набагато дорожчі. Все залежить від вашого гаманця. Але саме от такий формат окулярів є універсальним і базовим. Після того, як у вас з'явиться база, ви зможете вже купувати якісь трендові, суперактуальні і незвичайні окуляри. Ну що ж, мої модниці, на цьому все. Буду з вами прощатися. Напишіть, які базові речі у вас уже є і які б ви хотіли собі придбати. Цілую, обіймаю.
До зустрічі в наступному відео. Бувайте!